Вітаю вас, малята! Пропоную сьогодні погратися в дуже цікаву гру, яка називається «Впізнай за описом». Для цього треба бути дуже уважними. Я буду називати ознаки, а ваше завдання знайти це зображення на картинці. Ну що, почали? Рум'яний, смачний, спечений, духмяний. Так, це хліб. Червоний, смачний, круглий, корисний. Так, це помідор. Висока, струнка, зелена, колюча. Так, вірно, малята, це ялинка. Кругленьке, жовтеньке, яскраве, гаряче. Так, це сонце. Спинка вся із голочок, на спині несе грибок. Так, це їжачок. Вусате, веселе, муркотливе, пухнасте. Так, це кошеня. Круглий, стрибучий, гумовий, різнокольоровий. Так, це м'ячик. Хитренька красуня, руда, пухнаста. Так, малята, це лисичка. Сіра, сумна, дощова, грозова. Що це, малята? Так, це хмаринка. Маленька, жовтенька, пухнаста, тепленька. Так, малята, здогадалися, це курчатко. Ви розумнички, добре впорались. А тепер пропоную уважно розглянути наступні картинки та сказати, що на ній зображено. Малята, що це? Так, це баклажан.
Що це, малята? Так, це капуста. Що це, малята? Так, це помідор. Що це, малята? Так, це перець. А це буряк. Молодці. Що це, малята? Так, це цибуля. Що це, малята? Так, це морква. Це? Так, вірно, це огірок. А це що, малята? Так, картопля. Малята, а тепер назвіть одним словом. Що це? Так, це овочі. Малята, що це? Так, це кавун. Що це? Вірно, малята, яблуко. Це? Так, вишня. Це банан. А це що, малята? Так, полуниця. А це, вірно, груша. Що це, малята? Так, це слива. Що це, малята? Так, виноград. А тепер назвіть одним словом, що це? Так, вірно, правильно, дітки, це фрукти та ягоди. Молодці, малята, ви були дуже уважними. Дякую за увагу.